Критикувати діяльність Організації Об'єднаних Націй останнім часом стало модно, можливо, комусь і вигідно. Хоча і неупереджені політики розуміють, що після зникнення протистояння між так званими соціалістичним і капіталістичним таборами зникла і небезпека глобальних конфліктів. А отже, необхідно змінювати і психологію ООН.
Перше. Усі регіональні групи, включаючи східноєвропейську, мають збільшити своє представництво в Раді. Друге. Розширення не повинне негативно позначитись на ефективності роботи Ради безпеки. І третє. Процес розширення не можна ставити в жорсткі часові рамки, хоча рішення про це треба було б ухвалити вже найближчим часом. Перебіг подій на європейському континенті після закінчення холодної війни переконливо доводить: віднині загрози для безпеки на континенті походять не від протистояння між військово-політичними блоками, а саме від регіональних та локальних конфліктів. Згадаймо хоча б трагічні події останніх років на Балканах, у Придністров'ї, на Кавказі тощо. Разом з тим, дискусії щодо майбутньої європейської точились і продовжують точитись в основному навколо таких питань, як розширення НАТО і Європейського Союзу, роль О Б С Є тощо. Жодною мірою, не заперечуючи важливості згаданих проблем, ми переконані, загальноєвропейська стабільність неможлива без зміцнення регіональної безпеки та без налагодження взаємовигідних і добросусідських взаємин між окремими країнами. Саме на цьому напрямі європейським країнам, насамперед центрально-східноєвропейським, до яких належить і Україна, ще треба докласти чимало зусиль. Саме тому ми запропонували провести в дев'яносто дев'ятому році в Україні зустріч керівників держав Балто-Чорноморського регіону. Пане голово, волею долі нам випало жити у час на рубежі двох тисячоліть, що збігся із переломним етапом у розвитку людства. Організація Об'єднаних Націй, що є унікальним механізмом підтримання і зміцнення міжнародного миру та безпеки, повинна гідно зустріти ці переміни і бути готовою відповісти на виклики сьогодні та у двадцять першому столітті. Прогресивні зміни у світі, в яких ООН відігравала ключову роль, важко переоцінити. Це правда, що їй не вдалося вилікувати всі суспільні хвороби, але правда і те, що організація вчасно сигналізувала про небезпеку появи таких хвороб і згуртовувала світове співтовариство у їх попередженні, вирішенні актуальних глобальних проблем.
Вагомим результатом цих спільних зусиль є, наприклад, забезпечення охорони навколишнього середовища у глобальному вимірі, заборона хімічних, бактеріологічних та обмеження ядерних озброєнь, нова концепція і практика миротворчості, забезпечення прав людини, міжнародна правова кодифікація невідновлюваних ресурсів. Водночас треба визнати, ООН не завжди була спроможна адекватно реагувати на низку проблем, що поставали перед нею. Це спонукає до дальшого вдосконалення її структури, внутрішньої організації і підвищення ефективності її роботи. Доводиться з жалем констатувати і той факт, що жодна з установ не підтверджує так своєю діяльністю істинність закону Паркінсона про безмежне самопоширення бюрократії, як Об'єднані Нації. Тому, гадаю, сьогодні майже ні у кого нема сумніву в тому, що зміни в ООН невідкладні і об'єктивно назрілі. Сподіваюся, що нинішня сесія зробить вагомий внесок в цю важливу справу і що ми з повним на те правом назвемо її сесією реформ.
Виступ президента Кучми мав резонанс у кулуарах ООН. Підтримав головні його пропозиції і генеральний секретар Організації Об'єднаних Націй Кофі Аннан. Під час зустрічі з ним президент ще раз наголосив на більш активній позиції ООН щодо вирішення проблеми закриття Чорнобильської атомної станції. Сполучені Штати Америки вважали і вважатимуть Україну своїм найважливішим партнером, підтвердили під час зустрічі з президентом держсекретар США Мадлен Олбрайт. Леонід Кучма запросив пані Олбрайт відвідати Україну і переконати, що наші економічні реформи не уповільнились. Перебування президента України у Нью-Йорку триває. Він ще має провести переговори з лідерами окремих держав та зустрітись з американськими бізнесменами.